Готуємо картопляні коржики з сиром і цибулею. Відварюю один кілограм картоплі, це вже очищеної і нарізаної, двісті п'ятдесят грамів сиру, у мене сулугуні, можна будь-який, пучок зеленої цибулі. Картоплю трохи охолоджуємо і товчемо. Додаємо цибулю, додаємо сир, чайну ложку солі з гіркою або за смаком, яйце, двісті вісімдесят грамів борошна. Замішуємо тісто. Викладаємо тісто. Розділяю його на дванадцять частин. Тісто доволі еластичне і зовсім трохи липне до рук. Кожну частину я розкочую. Виходить такий коржик. Випікаю на сухій пательні з двох сторін. Після випікання змащую вершковим маслом. Напекла я їх швидко. Вони дуже приємно пахнуть і дуже ситні. Можна використати і вчорашнє картопляне пюре. Можна додавати будь-яку зелень і будь-який сир. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!